Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, ми вас вітаємо. Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Олександре, знаємо, що ви знавець цифр, тож про що говорять ваші підрахунки? Чи дійсно 2025 рік стане роком найбільшого виснаження російської армії?
Ну, цей процес відбувається вже третій рік поспіль, і фактично у 2024-му ми можемо спостерігати за чим. Ми будемо бачити, як російські окупаційні війська, вони не будуть мати можливість кожного місяця в нуль компенсувати втрати, в першу чергу, по таким показникам, як основні бойові танки, а також ББМ, бойові броньовані машини. Це саме та категорія, які вони несуть найбільше втрати. Це пов'язано дійсно з тим, що відбувається спустошення вже складів та центрів збереження росіян по всій країні. Тобто усі ті центри збереження, де накопичувалася радянська техніка, вони майже спустошені. Та техніка, яка залишилась, яка ремонтопридатна, вона потребує значно більше часу для відновлення, аніж та, що була, та, що знімалася в 22-му, в 23-му. Тобто в них ще й збільшується сам період відновлення цієї техніки на бронетанкових ремонтних заводах. І тому це все впливає на можливості кожного місяця відновлювати потенціал та ресурс. Наприклад, якщо в місяць вони втрачають 300-350 танків, то найближчим часом вони зможуть їх компенсувати, наприклад, 250 танками. А це вже мінус 50, і це втрати, які будуть впливати на боєздатність їх на полі бою.
А в якій перспективі і яким саме чином це може вплинути на боєздатність російської армії?
Вони будуть кожного місяця втрачати в мінус, компенсувати, тобто втрати в мінус. І зараз ми можемо констатувати, що в них великі проблеми з штатною комплектацією підрозділів. У них дефіцит штатної комплектації підрозділів майже по всім формуванням, по деяким навіть 50-60% дефіцит. Їм не вистачає техніки вже станом на зараз. І це відображається на виконанні бойових задач окремо взятим підрозділом, бо кожен підрозділ має штатну комплектацію за технікою, щоб максимально ефективно використовуватися або в наступі, або в обороні. Якщо порівняти з їх можливостями в 2022 році, порівняти з тим, яку вони захопили площу території України, як швидко вони просувалися, наскільки в них були ефективні наступальні дії, і порівняти з 23-м та 24-м, ми побачимо, що деградація становить, ну, скажімо так, десь приблизно в 90 разів. Вони десь в 90 разів деградували по швидкості та потужності проведення наступальних дій у порівнянні з 2022 роком. І це впливає саме те, що вони відчувають цей дефіцит техніки. Хоча загальна кількість окупаційних військ, вона збільшилась в 3,5 рази. На початку вторгнення їх було 180 тисяч, зараз їх 470 тисяч, ну майже 530, якщо рахувати з групою військ Північ, Брянська, Білгородська та Курська області. Але при цьому уповільнення просування в порівнянні з 22-м майже 90 разів.
Пане Олександре, зважаючи на те, скільки грошей Росія витрачає на свій військовий комплекс, то що вона зараз виробляє? Тому що так, частину вона знімає, розконсервовує, ці склади не бездонні. А що з виробництвом, зокрема тих самих артилерійських стволів?
Виробництво все ж таки в них по окремим якимось позиціям є. Артстволи вони виробляють, але в невеликій кількості. Справа у тому, що станки, які саме вирізають стволи, в них всі вони закордонні. Свого виробництва цих станків нема. Всі лінії виробництва залежать саме від постачання за кордону відповідних компонентів. Тому виробництво досить обмежено, невеликій кількості. Це до сотні на рік фактично вони можуть зробити нових стволів відповідно для артилерії. Так само і для техніки типу основний бойовий танк. Тобто з цим величезні проблеми. Але є виробництво власне, це виробництво ракет, наприклад, вони виробляють ракети, снаряди, є власне виробництво. Воно не може їх повністю задовольнити, їх потреби по терору України, по використанню великої кількості, але тим не менш це виробництво є. І є обмежене виробництво бойових броньованих машин, наприклад, ББМ, той самий Курганмашзавод і так далі. Але, знову ж таки, власне виробництво, те, що вони роблять з нуля, воно ніколи б не змогло задовольнити їх потреби, наприклад, по компенсації втрат кожного місяця. Тому що кожного місяця вони втрачають в декілька разів більше техніки, аніж можуть виробляти на рік. Не просто на місяць, а саме на рік. Я маю на увазі саме виробництво з нуля, не відновлення зі складів радянської техніки. Тому для них це і критично.
Пане Коваленко, а загалом як ви оцінюєте вплив наявності або відсутності достатньої кількості броньованої техніки та танків на полі бою в умовах сучасної війни, адже на сьогоднішній день, як ми знаємо, з'явилося дуже багато засобів дистанційного ураження цієї техніки?
Так, але все одно без техніки неможливо реалізовувати, наприклад, наступальні дії, штурмові дії. Саме для цього і її призначення в підрозділах штатній кількості. Наприклад, якщо ми говоримо про батальйон, батальйонно-тактичну групу, це обов'язково 11 танків. Це 33 бойові броньовані машини гусеневого або колісного типу, типу там БМП, БМД, БТР і так далі. Отже, ця кількість, вона не зі стелі взялась. От саме така кількість цієї техніки необхідна для того, щоб кожен підрозділ міг виконувати бойову задачу максимально ефективно. Якщо не вистачає, якщо у тебе в батальйоні вже 5 танків, якщо у тебе в батальйоні 11 ББМ бойових броньованих машин, то ти вже фактично не виконуєш свій функціонал. Ти не можеш повноцінно проводити наступальні дії, ти обмежений. І це впливає безпосередньо на зростання кількості втрат особового складу, тобто піхотної компоненти, якою доводиться компенсувати нестачу бронетехніки або використовувати досить специфічні засоби, наприклад, для того, щоб доставити на позицію той самий УАЗик, або якийсь гольфкар китайський, або мотоцикл взагалі, для того, щоб прориватися на позиції та займати позиції в неброньованій техніці. І зростає кількість двохсотих, трьохсотих від цього. І ми бачимо по кожного дня, кожного ранку звіт Генерального штабу Збройних сил України, яка велика кількість втрат у російських окупантів. Якщо порівняти з їх втратами в 2022 році, ви побачите, яка різниця. Вона катастрофічна насправді, але найголовніше, що ця кількість вона буде зростати, тому що кількість техніки броньованої в складі російської армії буде тільки зменшуватись.
Пане Олександре, а чи може Росія сподіватися, що цю дефіцитну техніку, яка зменшується день за днем у російській армії, їм якимось чином компенсують їхні партнери, Північна Корея та ж сама?
Цілком можливо, тим більше, що такі запити Путін робив до Кім Чен Ина. Там не тільки йшлось під час їх зустрічі про інженерні бригади, про які вже згадували, і не тільки говорили про снаряди та балістичні ракети. Також йшлось і про безпосередню техніку, щоб бо у Північній Кореї майже вся техніка, вона зроблена, це або радянська, або китайська, яка зроблена на базі радянської, або вже північно-корейська, яка також зроблена на базі радянської. Тому повна сумісність з тим, що використовує Росія. Вони можуть частково, виключно частково компенсувати, вони не зможуть повністю забезпечити Росію необхідною кількістю техніки, тому що Росія втрачає протягом кожного року техніки більше, аніж є на озброєнні самої Північної Кореї. Тому там може бути компенсація на 2-3 місяці, не більше.
Олександре, а за вашими даними, за вашими оцінками, про що свідчить поточне співвідношення кількості танків та інших бойових машин України та Росії?
Насправді інформації про те, яка кількість танків у України, вона в відкритих джерелах відсутня. Я такою інформацією не володію. Але я можу сказати, що Росія все ж таки має більший потенціал у можливостях відновлення та відправлення в зону бойових дій основних бойових танків, але при цьому, оскільки вона постійно знаходиться в стані наступу, вона і втрачає набагато більше.
Видання The Economist пише, що розпочатий Росією контрнаступ на початку травня цього року потроху згасає. Тож чого очікувати на різних відтинках фронту найближчим часом?
Найближчим часом можна очікувати те, що вони будуть підтримувати інтенсивність бойових дій, наступальних також дій, штурмових дій, переважно піхотною компонентою. Переважно буде використовуватись саме піхота для проведення всіх наступальних операцій по всім напрямкам. Механізована компонента буде використовуватися мінімізовано, і зараз ми можемо навіть у 2024 році стати свідками такого процесу, як економія, в принципі, з боку Росії механізованої компоненти. Вони будуть максимально її економити.
І яким чином це вплине на інтенсивність і динаміку бойових дій?
Вони значно уповільняться, це перший момент. Другий момент, по деяким ділянкам вони можуть перейти до оборони. Але тут найцікавіше ось що. Навіть в обороні ти повинен використовувати час від часу також механізовану компоненту, ну тобто техніку. Якщо тобі її не вистачає, то ти просідаєш в обороні. І я не виключаю навіть такого, що Сили оборони України по деяким напрямкам можуть використовувати системність контратакуючих дій для того, щоб поновити свої позиції і відтіснити росіян з тих чи інших ділянок. Цілком можливо, що в 2024 році, саме в другій половині, така системність контратак ну, буде все частіше використовуватися Силами оборони України, але її не треба порівнювати з якимось повноцінним контрнаступом. Поки що про контрнаступ з нашого боку говорити зарано, а ось саме ось такі дії, ну, які ми могли, наприклад, нещодавно спостерігати на Лиманському напрямку в районі Серебрянського лісництва або Терні населеного пункту, де ми дійсно відтіснили росіян і повернули собі вигідні позиції. Отже, це може продовжитись і буде неодноразово вже мати місце на полі бою.
Пане Олександре, якщо на деяких ділянках Росія може увімкнути режим економії, за вашими словами, то чи будуть такі, де навпаки вона активізує свої дії?
Я не думаю, що вона не те, щоб активізує, я не думаю, що вона зменшить інтенсивність бойових дій, наприклад, на Покровському напрямку, а також на Торецькому і Краматорському. Для неї це є пріоритетні напрямки, і вона навіть буде їх підсилювати іншими силами та засобами. Також вона буде намагатися тримати досить високий рівень інтенсивності бойових дій на півночі Харківської області, в районі Липців, ну, по напрямку на Липці, а також Вовчанськ. Тому що вони розпочали фактично ці наступальні дії, які для них зараз перетворились в таку собі пастку. І вони змушені їх продовжувати і надалі. Бо якщо зараз росіяни все ж таки визнають, що для них ці наступальні дії, вони закінчились повним фіаско і будуть відводити ці сили, ну тоді полетять генеральські погони. Тому що, а навіщо ви це починали? Зараз там досить жорстко розпочинаються чистки. Якщо якась провальна операція, то генерала цього одразу звинувачують в корупції, в чому завгодно, заарештовують, відправляють до суду. І тому вони через це намагаються все ж таки утримуватись якомога довше на тих чи інших ділянках. Тому я думаю, що там буде інтенсивність також зберігатися бойових дій, щоб видавати, що все йде за планом.
Олександре, сьогодні росіяни активно проводять штурмові дії на сході нашої держави, намагаються утримати території на півночі Харківської області. Також сьогодні представники південних підрозділів Збройних сил України підтверджували, що обмежені наступальні операції вони намагаються проводити на півдні нашої держави. Загалом Росія перебуває в наступі уже як мінімум з зими минулого року, тобто чимало місяців, а це достатньо виснажливо для будь-якої армії, я маю на увазі великі наступальні кампанії. На вашу думку, як довго Росія ще може дозволити собі наступати з такою інтенсивністю в такому темпі, і що буде, коли ситуація почне змінюватися?
Інтенсивність в будь-якому разі в них зменшується через обмеження використання механізованої компоненти. От про те саме, про що ми і говорили. Чим менше в них техніки, тим менша інтенсивність у порівнянні з тим, що було, ну, наприклад, 3 місяці тому чи півроку тому. З іншого боку, вони починають все більше використовувати саме людський ресурс. І тут не стільки треба говорити про те, що в них там зменшиться інтенсивність наступальних дій. Ні, зменшиться саме використання того чи іншого ресурсу, безпосередньо саме механізованого, але збільшиться використання людського ресурсу. Тобто не про інтенсивність йдеться, а про те, який саме ресурс вони будуть використовувати. Тому Я можу сказати, що наступати вони до кінця літа будуть намагатися по всім тим напрямкам, які зараз ми вважаємо найбільш такими небезпечними. Тобто це і той ж самий Покровський, це і Краматорський напрямок, Торецький, це, звісно, що і ще Времівський напрямок, не треба про нього забувати, в районі Роботинського виступу, Лимано-Куп'янська вісь, Сіверський напрямок, але при цьому змінюється взагалі склад тих підрозділів, які будуть це реалізовувати з боку ворога.
Пане Олександре, зважаючи на те, що росіяни робитимуть ставку на людський ресурс, якого у Росії багато, чи піде Путін на відкриту мобілізацію?
Він боїться відкритої мобілізації, тобто це загальна мобілізація і проведення, він все ж таки намагається абстрагуватися від цього. А скоріш за все будуть підвищуватися саме межі загальної мобілізації, тобто вони будуть намагатися підвищувати ось ці максимальні межі мобілізації на місяць в форматі, ну, такі умовно добровільної. Хоча це репресивна країна, ми розуміємо, що там добровільно нічого не буде відбуватися. І тому вихід на рівень 30 тисяч або 40 тисяч на місяць мобілізованих – це саме та межа, яка найближчим часом може стати стандартом до кінця літа на Росії. Якщо буде збільшуватись кількість втрат серед людського ресурсу, а вона буде збільшуватись, вони будуть намагатися збільшити і мобілізаційну межу. Хоча, знову ж таки, навіть у цього є моб-ресурсу є своя межа. Для Росії це приблизно 60-70 тисяч на місяць.
Дякуємо вам. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, був з нами на зв'язку і погодився з оцінками британських журналістів, які стверджують, що росіяни в 2025 році можуть серйозно стикнутися з дефіцитом техніки та озброєння, яке необхідно їм для того, аби підтримувати високу інтенсивність бойових дій на території України.